Radio U A Chicago.
Перейшла до цілодобового терору. Ціль ракетних ударів по Києву – це виснажити киян. Так вважає військовий експерт Олег Жданов. Окупанти обстрілюють Київ у травні майже щоденно і витрачаючи на це мільйони доларів. Росіяни намагаються влучити в Києві саме в житлові квартали, щоб було якомога більше жертв, крові та сліз. Вони очікують, що після цього нашому керівництву доведеться виправдовуватися перед населенням, а мешканці будуть ставити провину Збройним силам України і Міноборони. Як же ж ви пропустили ракету на Київ? Пояснює Олег Жданов.
Хочемо нагадати, що це була вісімнадцята масована атака терористів Р Ф на Київ у травні. І очільник Де Ес Ен Ес показав фото ліквідації наслідків і подякував рятувальникам. Лише за ніч до ліквідації наслідків було залучено понад сто п'ятдесят дві особи та понад тридцять одиниць техніки. Для нас важливе кожне врятоване життя. Швидко, оперативно та самовіддано. Дякую, дякую, герої без зброї.
Отже, одна людина загинула, тринадцять отримали поранення. У поліції уточнили дані про постраждалих внаслідок терористичної атаки Росії цієї ночі у столиці та Київщині. Отже, у Києві поранено дев'ять людей, тридцятитрьохрічна жінка загинула. У Дарницькому районі внаслідок падіння уламків загорілись господарчої споруди на площі тридцяти метрів квадратних. У Голосіївському районі від уламків зайнялася багатоповерхівка. Рятувальники евакуювали близько двадцяти осіб. Ще раз нагадую, Христина Луцик була на місці події і є відео на нашому ютуб-каналі. У Печерському районі від падіння уламків загорілися три автомобілі. У Київській області осколками травмувалося четверо людей. Надійшло понад п'ятдесят повідомлень про пошкодження будинків, квартир, офісних приміщень, магазинів, гаражів і автівок.
Radio U A Chicago.